Вітаю, друзі! Ви на каналі Таро Політика. Дивимося питання про продовження чи не продовження допомоги у дві тисячі двадцять четвертому році від уряду Польщі біженців, біженцям з України. Про ймовірне скасування такої допомоги вчора в інтерв'ю телеканалу Полстат заявив речник уряду Пьотр Мюллер. За його словами, підтримка біженців, яка включає в себе відмову від вимог щодо проживання та надання дозволу на роботу, вільний доступ до шкіл, медичної допомоги та пільг на сім'ю, не буде продовжена у двадцять четвертому році. І тут цитата. Ці правила втрачають чинність наступного року. Я думаю, що в звичній, значній мірі ці правила не будуть продовжені, зазначив Мюллер. Дивимося, чи будуть продовжені ці правила у двадцять четвертому році. Не будуть вони скасовані, не будуть скасовані ці правила, будуть продовжені. Це ведеться нечесна гра за спиною України, певної міри шантаж і вкид. Це всього лише речник, це не, не заява ця, це речник, це не офіційна позиція е, польського уряду. Ось імператриця показує, що правила в двадцять четвертому році будуть продовжені. По кварталах зараз подивимося, чи діятимуть правила в першому кварталі, чи діятимуть у другому кварталі, чи діятимуть в третьому, чи діятимуть в четвертому. В першому діятимуть, у другому діятимуть, у третьому. Отут уже прийдеться захищати ніби ці позиції, в четвертому. В четвертому можуть бути зміни. Е, принаймні карти на зараз показують, що перша половина двадцять четвертого року правила щодо біженців з України продовжуватимуть свою дію. Порада для наших біженців, які знайшли прихисток у Польщі, яка? Двойка мечів. Вказує на те, що треба, звісно, аналізувати ту інформацію, яка надходить, якийсь запасний аеродром треба вишукувати, підкорятися обставинам і правилам, які діють у Польщі, поважати, в принципі, польські закони, не порушувати польські закони, не зловживати допомогою. Отакі поради йдуть біженцям.
Особливо в фінансовій сфері, особливо в фінансовій сфері якісь правила не можна порушувати. Ну, може, це виплати, не можна ними зловживати, не можна жити на дві хати і в Україні, і в Польщі. Інакше ви дійсно підставляєте, хто так вчиняє, то ви дійсно підставляєте тих людей, які дійсно втратили домівки, втратили роботу, втратили можливість навчати своїх дітей і виїхали вимушено до Польщі. І є ж, звісно, хитровани, не будемо тут приховувати, які користуються тим, що Європа з гуманістичних міркувань надає людям з України підтримку, в тому числі фінансову і таке інше. Бо оця карта двойка мечів, що перша вийшла на пораду, хто не надто хитрий, потім буде кармічна відплата, бо ця карта відноситься до правосуддя. Так, дякую за увагу, до наступних зустрічей. Наступне відео дивимося, як розрулиться ситуація по зерну між Україною і Польщею.